Якщо хтось там думає, що от перемир'я і відразу всі процеси повернулись там до там 21-го року, і все буде так, то точно ні. Ну, наприклад, там потрібно, чи відмінять зразу воєнний стан, ну я сумніваюсь, тому що Росія, вона нікуди не дінеться. Буде залежати, де як розміщені її війська. Якщо вона їх повністю виведе і відведе в глибину Росії, це одна історія. Якщо вона їх залишить по лінії зіткнення, то у них 700 тисяч, то нам точно прийдеться тримати, ну, велику армію не менше 800 тисяч, а може там і 600 або 700, дивлячись, які гарантії безпеки там будуть, але велику армію. Потім, чи відміниться мобілізація, ну це питання досить складне. Нам потрібно було точно буде демобілізувати людей, які, наприклад, служать з перших днів. Це будуть етапи, не так, що всіх розпустили. Я впевнений, що це буде спочатку там перші 3 місяці там з березня по, я не знаю, там по вересень 22-го року, хто призвався, підуть, але ж на їх місце треба, щоб прийшов хтось інший. Будь ласка, будуть мобілізовуватись люди, які прийдуть. Я думаю, будуть мобілізовані поранені хлопці, їх мобілізують. І це буде такий поступовий процес, і ще й все буде залежати від того, як себе буде поводити Російська Федерація. Ну ми не можемо знову свою армію зробити 250 тисяч, як до війни. Тому дивіться, ми вже в цьому процесі, і ми будемо в ньому досить довго. Якщо хтось очікує, що щось зміниться з перемир'ям, я в плані того, що ну, жити стане так, як в 22-му році, ні, ми стикнемося з іншими проблемами, там будуть і економічні, соціальні, інші. І ми зараз маємо, як країна, ще раз кажу, об'єднатися і бути готові до всіх викликів, і до продовження війни, потім до її завершення, і це буде новий бій, виклик для України. Це поствоєнний період, ну, давайте назвемо його міжвоєнний період, бо я все ж таки не вірю, що Росія від нас легко відчепиться, і це буде від нас залежати, чи буде вона спроможна і коли вона буде спроможна відновити свої там агресивні дії проти нас.